Хочу звернути вашу увагу на необхідність та стратегічні е, пріоритети і стратегічну необхідність розвитку малих та середніх банків в Україні. Необхідною передумовою та ключовим принципом реалізації стратегії розвитку банківської системи, яка сьогодні презентується, є формування повноцінного конкурентного середовища на ринку банківських послуг. Саме тому одним із важливих пріоритетів стратегії є розвиток малих та середніх банків в Україні. Одночасно слід зазначити, що основою фінансово стійкої і ефективно функціонуючої банківської системи є відповідна економічна база, яку можна забезпечити через сталий розвиток економіки із високою доданою вартістю, що можна досягнути в першу чергу через створення відповідних фінансових і інституційних умов розвитку підприємництва, малого та середнього бізнесу в сфері реальної економіки. Це кредитна підтримка, це вирішення проблеми із надвисокими і недосяжними для реального бізнесу процентними ставками за банківські кредити, це мікрофінансування, це доступність банківських послуг до підприємців, до сегменту малого і середнього бізнесу в Україні. Як свідчить зарубіжний досвід, частка малого та середнього бізнесу у структурі В В П розвинутих ринкових країн становить шістдесят-сімдесят відсотків у В В П. Польща, сусідня країна наша, сімдесят відсотків В В П – це малий і середній бізнес. Окрім цього, малий і середній бізнес є основою формування середнього класу, освіченого демократичного суспільства, формування конкурентного середовища та повноцінних ринкових відносин. Основою підвищення зайнятості населення, зростання доходів, добробуту українців, зростання заощаджень населення і, відповідно, ресурсної бази банків, яка є необхідною передумовою для формування стійкої, здорової банківської системи України. Як свідчить зарубіжний досвід, саме малі та середні банки найкраще можуть забезпечити фінансові та в певній мірі індивідуальні консультаційні потреби розвитку підприємництва і малого бізнесу. Для прикладу, банки регіонального розвитку Німеччини, кооперативні банки Польщі, які дали поштовх та фінансову підтримку розвитку польських фермерських господарств. Безперечно, такий досвід є цікавим для України з огляду на політику уряду щодо фінансової децентралізації, і тут розвиток малих та середніх банків регіональних може скласти гарну підтримку політиці децентралізації фінансів, а наявність колосальних земельних ресурсів в Україні і перспектив розвитку фермерських господарств можна реалізувати також через досвід Польщі та розвиток кооперативних банків. Не менш цікавим є також розвиток спеціалізованих малих банків. Окрім цього, малі та середні банки не несуть системних ризиків, не несуть системних загроз іноземного банківського капіталу, адже вони, як правило, створюються із місцевого національного українського капіталу, який в умовах, а іноземний капітал в умовах кризи виходить із ринку. Це вже перевірено і на вітчизняному досвіді України, коли дві тисячі, криза дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого року, як іноземні банки масово покинули Україну, перестали, припинили обслуговувати клієнтів і особливо роздрібний бізнес. Особливі загрози вбачаємо у концентрації та зростанні російського капіталу на фоні закриття українських банків і особливо на фоні війни із Російською Федерацією. Хочу звернути вашу увагу на те, що вітчизняні малі та середні банки є досить ефективними і їхня діяльність була доволі прибутковою. За аналізований період у стратегії станом на перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року перша група банків отримала збиток п'ятдесят один мільярд гривень, друга група банків – збиток мінус дев'ятсот мільйонів гривень, третя – мінус вісімсот, четверта група банків – плюс вісімсот тринадцять. Отже, політика Національного банку орієнтована на згортання малих та середніх біз-, малих та середніх банків, на підвищення їх капіталізації, приєднання, ключі на стіл. Європейська практика свідчить зовсім, зовсім інші тенденції у регулюванні капіталу малих та середніх банків. Банківське регулювання Європейського Союзу особливу увагу приділяє фінансуванню малого та середнього бізнесу і розвитку малих та середніх, малих та середніх банків. Пропонуємо, враховуючи особливості та потреби розвитку економіки України, а також кращі зарубіжні практики.